Визнати провину та попросити вибачення. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був: признаюсь в проступках своїх перед Господом. Провину мого гріха ти простив. Псалом 31:5. Після того, як людина покаялася під впливом Святого Духа, їй необхідно сповідати гріх перед Богом. Сповідь має бути добровільною, яка виходить із серця, з бажанням отримати прощення та змінитися. Сповідатися треба безпосередньо Богові. Потрібно бути конкретним, тобто потрібно називати кожний скоєний гріх. Тільки в цьому випадку Бог прощає і дає здатність не повторювати гріх знову. Останній клас середньої школи я закінчував у адвентистському коледжі, жив у гуртожитку. Мого сусіда по кімнаті звали Адріан. Якось пізно ввечері ми вирішили втекти у самохідь. Вилізли через вікно, перескочили паркан і опинилися поза територією коледжу. Там ми зустрілися з друзями та кілька годин сиділи, балакали про все на світі й пили газовану воду. Коли ми вирішили повернутися, то побачили, що вікно, через яке ми вилізли, тепер було зачинене зсередини, й тому нам не залишалося нічого іншого, як пройти через парадні двері. Там завжди чергував один із помічників коменданта. Набравшись хоробрості, ми відчинили двері, і на радість нам там нікого не було. Ми прослизнули в нашу кімнату та лягли в ліжко. За кілька хвилин зайшов наставник. Хтось сказав йому, що ми втекли, і він прийшов перевірити. Побачивши, що ми мирно лежимо, він перепросив, що погано про нас подумав, і пішов. Ми вже не раділи, нас мучила совість. Наставнику не було за що перепрошувати, винні були ми. Так що знову, набравшись хоробрості, ми пішли до нього та розповіли всю правду. Бог не змушує нас зізнаватись у наших гріхах, Він чекає, що ми зробимо це добровільно. Люблячий небесний Батько хоче вислухати тебе, очистити та надати ще один шанс. Наслідуй приклад Давида, нічого не приховуй від Бога, й твоє сумління буде спокійним.